Ну, наприклад, ось цей твір, який я згадував вже, «Або-або», підписується псевдонімом Віктор Ереміта. До речі, всі псевдоніми в К'єркегора є латинізованими, і вони є промовляючими. Це не просто ховання за псевдонім, а псевдонім висловлює певний ключовий меседж якоїсь роботи. Ну, в даному випадку ми стикаємося із тим, що Віктор, звичайно, це переможець, але з чим пов'язана ця перемога? Ереміта. Ось тут ховається певна розгадка. Ереміта – це пустельність, це самотність, це перебування людини в пустелі, коли вона знаходиться перед якимсь рішучим вибором у своєму житті. Тобто ми констатуємо, що тут К'єркегор постає в такій амбівалентній ситуації, коли ми прагнемо перемогти що? Перемогти самотність. Віктор Ереміта – це переможець самотності.